Щоб перевести ескіз на штучну шкіру від NeoSkin, дуже раджу одразу її помити. Бажано робити це в теплій воді і з милом. Я зараз буду використовувати мило, яким користуюся під час сеансу. Я намилюю просто з обох боків, щоб, по-перше, зняти липкий шар, звідси очистити її. Так ескіз буде краще переводитися. От я його просто милю. От і в теплій воді його знову обмиваю. Ось так це виглядає. Так вона буде краще підготовлена до того, що ми будемо переводити на неї ескіз. Добре вимиваємо. Все мило, вода більше не потрібна. Можна його просто струсити і серветками витираємо. На серветку і серветку. Поки що етап перший завершено. Ми очистили добре шкіру, вона більше не липка. Все. Залишаємо її так, і я добре протираю полотенце. Тепер ми використовуємо спирт або будь-який антисептик і також її очищаємо. Є два способи, як ми можемо перевести. Краще спосіб, який робити довше, от, і вам буде легше працювати. Так. Спиртом можна менше, ніж я. <laughs> Пшикаю, але так, добре спиртом протерли. Далі використовуємо будь-який трансферний гель. Трансферні гелі розраховані на те, що ми переносимо на справжню шкіру людини. Тому одразу ми наносимо трошки гелю, розмазуємо його приблизно по всій поверхні. Зараз я ще беру ескіз, який буду переводити. По всій поверхні розмазали, потім ми його прихлопуємо, ніби втоптуємо повністю в шкіру. Так як гель розрахований на те, що ми його наносимо на шкіру, наша шкіра тепла, він з допомогою неї зразу розтає, а потім підсихає. Ми його втоптуємо, трошки розтираємо і залишаємо так само, як на шкірі, не дуже багато, щоб він лип. От. Е, так. Бажано залишити ось цю частину підсохнуть. Чим більше вона підсохне, тим краще. От тим легше буде переводитися. Так, дивимося, щоб воно добре було по всьому розмазано. Липке, але не занадто. От, якщо ви не помиєте шкіру, ви побачите, що трансферний гель у вас збирається такими, типу, п'ят, ну, п'ятнами, ніби шкіра, е, ну, знаєте, як олія, типу, збирається на воді. От приблизно так само буде трансферний гель. Значить, вам її треба краще очистити. От, далі ми беремо наш ескіз. Е, ваші ескізи обов'язково мають бути на білому папері. Ваш ескіз може бути вручну переведений, якось ці два, або може бути надрукований на принтері. Коли ви друкуєте, обов'язково друкуйте на білому папері. Це штучна шкіра, і лишній гель має вбиратися в ось таку білу Ну, в білий лист він його добре вбирає. Так, добре, давайте спробуємо перевести щось більше. Наприклад, його. Е, що? Ми його притуляємо, ну, прикладаємо як звичайний ескіз, притуляємо, не сунемо більше. Е, для кращого способу, от, ми приклали його. Можна ще зафіксувати цим, е, коротше, якимось пластирем, типу. Та зверху я кладу серветку, і ще поверх я покладу щось важке, наприклад, ось це. Можна ще важчим чимось. Е, як ви можете це залишити на ніч і, ну, наприклад, гирю якусь, якусь плоску поверхню гирю. От, і воно добре переведеться. Можна вручну придавляти, але в мене немає скільки сили, щоб його придавити вручну. Головне його не сунуть. Якщо ви залишаєте це на ніч, воно прям класно переводиться. Все, це забираємо. Ось це, щоб серветка для того, щоб впитати знову лишній гель і щоб нічого не обмазалось. Перевіряємо, як виглядає ескіз, який одразу ви знімаєте. Він виглядає ось так. І наступним результатом я покажу, як виглядатиме ескіз, який полежить під чимось важким трошки пізніше. Ось так виглядає. Коли він висихає, він стає більш яскравим і краще тримається. Йшло трошки більше, ніж півгодинки. Ось це тепер, бачите, яке воно такими штуками. Воно прям добре підсохло. Дивіться, його, ну класно, на сонці літом вообще топчик. Ніби підходить. Короче, зараз покладу. Бачите, яка різниця? Тут легше його вже, ну, прикладати, повністю розглажуємо, як, ну, ну, як на шкірі людській. От, і це вже воно буде схоже на щось цікаве. Дивіться, я кладу на цей ескіз цю штуку. Сюди переведу зараз ще ескізи. І я покажу вам, чого не варто переводити на ось ці плівки. А треба брати лист на чотири, на ньому друкувати. Прикладаю його. Трохи дужче розпливеться. Я вам зараз покажу. Коротше, таке робимо. Це перевелось у мене, все нормально. Закладаємо цими рушничками цими. Так. Так. Кладу щось рівне. І ще наверх я кладу гирьку. Виглядає моя конструкція. І цей я зараз розітру і заберу ще на вулицю ще один шар. Нанесу сюди, щоб краще воно переводило. Це буде ще краще. Важливо на ескізи виділити багато часу, бо це не справжня шкіра. І, ну, це важливий момент ескізів, да?
Так, ось такий результат е, в нас вийшов. Це швидкий спосіб. А ось це такий самий ескіз, але я залишила його на ніч. Дивимося, як він перевівся. Це, в принципі, чудовий результат. І ось цей я показувала, що так не потрібно робити. Е, ну, типу, використовувати папір для машинного переводу, бо тут дуже мало фарби. Е, Бачите, воно розпливається через те, що не було е, чому впитати зайвий трансферний гель. Ось такий ескіз вийшов від цього. Тримаєте трошки довше гель, трошки довше переводьте і отримуєте хороший результат.